Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Єву. Тут у нас багато акцій. Ну, так як у нас вода м'яка, то нам підходить отака паста сплат. Це не містить фтору. Без фтору. Ось де написано оці зелененькі штучки. Ціна йде по акції. Бачите, 111 гривень. Жовтий цінник. Це також не містить фтору. Це не містить фтору. А це вже з фтором. По 104 гривні така зубна паста. Підемо ми далі по акціям. Зубні щіточки. От дивіться, новинка йде. 124 гривні була акція. Такі от дві щіточки можете купити. Для двох людей. Я кажу, для родини. Треба ще третю сюди, а може й чотири. У кого три людини в сім'ї, у кого чотири. Ну, це акція така доволі непогана від Єви. Також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. Що ми тут ще подивимося? Подивимося зараз все. Так. Сніжна панда 137 гривень іде. А, ось тут якісь кешбеки є. Зева. Рушники 89,90, 80% кешбеку. Ого. Це капець. Тут ти купив, а тобі ще й гроші за це вернуть. Так що завітайте в Єву, тратьте гроші. Зараз в акції йдуть такі серветочки огромні по 51 гривні 90 копійок. Дивіться, влажні. Непогані. Ось продукт України наший, 30 гривень 99 копійок. Це сухі серветочки. Тут відкриваються і можете їх витягувати. Це так. Так, зараз я вам покажу класні ополіскувачі. Вони зараз йдуть по 126 гривень. Також на них іде знижка з різними ароматами. Ми брали отакий. Доволі непоганий. Ну, ми трішки дешевше брали. Вони всі тут класні. Це концентрат іде, його треба пів ковпачка. Трішки наливаєте і одяг у вас. Білизна просто має неймовірний запах.
Бреф. Також акції, бачите, тут сплошні акції. Оце завітала я в Аврору і побачила одні акції. Також це для туалета 44,49. Бреф. Освіжувач повітря. Чи не освіжувач? Освіжувач унітазу буде в нас. От, блін, я брала за 55 гривень. А тут 52,90. Ну, я брала з полуничкою такі штуки. Бачите, непогані. А ось ви можете ще купити. Ну, це виходить, все в кучі йде. Там є освіжувач і такий дозатор на 60 днів хватає. Ну, там таймер є, можна виставити, доволі таке непогане. Ну, воно зараз не в акції. 450 гривень, ось в акції десь йде. 386 гривень. Ну, така штука доволі непогана. Так що, бачите, рейд по 119 гривень. Що це за рейд? А, це від молі. Такі штуки. Ектор Хіменес. Свої тряпочки продає по 54 гривні 90 копійок. Кракенбок 4 плюс 2, 6 тряпочок. 54 гривні 90 копійок. Чого так дорого, Ектор? Тут ще є акція написана. Ну це так. Це дорого, акцію приліпили. І ось 4 плюс 2, 6 штук. Ну це більш такі упитують 89 гривень 90 копійок. Угу. Губки є. 23,99. От бачите такі. Оце, кстати, непогані губки. 23,99. Вони зараз ідуть в акції. Можете купити їх, вони такі, надовго вам вистачить. Аромат капучино, вони ще ароматизовані будуть у вас. Так, якісь тут ще є губки ось. По 20, ці вже йдуть 25 гривень 99 копійок. Антибактеріальні губки кухонні 4 штучки. Це так. Також, от дивіться, ще є 40% знижечки. У нас йде плівка, буквально на плівку. Плівка харчова. 17 гривень 90 копійок. От таку плівочку можете купити. І от ще є 40% знижки. Це на що?
Для сухого та вологого прибирання 41 гривня 49 копійок. Серветки універсальні. Бачите. Губки йдуть також 40% знижечки, акція по 17,99. Обичні. Тут є 10 штучок. Бачите, як вони виглядають. 10 штучок. 17 гривень 99 копійок. І 17 гривень. Що завітайте в Аврору. Тут завжди вигідно. Бачите, все завжди вигідно. Ще хочу вам показати Forte Plus. Ну, зараз іде без акції 274 гривні. Ну, це буває і в акції. Це дуже гарний засіб, тільки треба пользуватися ним в перчатках, бо шкуру з'їсть тільки так, вимиває повністю жир. Жир на поверхності, якщо є десь, то відчищає двома пшиками раз-раз і готово. Ну, я користувалась таким. Насчет цього Dual Power. Це не користувалась, зараз воно в акції йде 201 гривню. Можна купити, спробувати. Миючий засіб. Чи чистящий. Також йде мило в акції 23 гривні 90 копійок, 99 копійок, 24 гривні. Гляньте, яке воно класне, ароматне, вага його аж 125 грамів. Так що завітайте в Аврору, мило купляйте. Мило завжди в хазяйстві пригодиться. Я в який магазин не заходжу, я завжди звертаю акцію на мило. Якщо я бачу якусь, я беру. І його 29,99, таке мило непогане. Воно підходить якраз для нашої м'якої води. От мило в акції йде 12 гривень 49 копійок. Лимон. Ви знаєте, я це прийшла в Єву, мені трошки сложнувато тут в цінах орієнтуватися, бо я привикла до Аврори, до АТБ і до Сільпо, до всіх таких супермаркетів. Хочу трішки переключитися на от косметику також. Ну, я ж нею користуюсь, але я ніколи про неї так сильно не розказую. То ми користуємося і якось воно все вилітає з голови і забуває. Ну, я взагалі по образованию інженер-механік пищевої промишленості, того мене і тягне в такі магазини <laughs> щось порозказувати. А по косметиці, да, треба, в принципі, так зайти, подивитися, почитати і розповісти вам. Завітайте в магазин Єву. Можна все, що хоч купити. Це серії для чоловіків. Бачите, там бритви йдуть.
Нівея. Що ти вже набрав? Грабеж серед білого дня.
69 гривень.
О, це 69 гривень.
30, 39 штучок.
69? А це скільки? Чек візьмеш, я тоді. Ой, йо-моє, отаке ще візьмемо. Дай покажу. А це що ти набрав?
Щиток зубний.
Щиток зубних.
Недорогий.
Не да, по чому щитки?
Я тобі що покажу, ціну знаю. Пішли подивимося.
Да, ти повинен мені відзвітуватись.
Пішли подивишся, значить, я тобі покажу.
О, при вході є тут така полиця, акції йдуть. Дивіться. 1 равно 2. 29,99 і 25,99. От ви дивіться, скільки великий, огромний вибір лаків. Ну, я не знаю, я якось не привикла ногті красити, щось це не моє. Ну, знаєте, ближе раніше цим займалася, а зараз ближе к пенсії к землі тяне. Цибульку посадить, окропчик виростить. О, і тут є акції. Та тут взагалі сплошні одні акції. Як там мене поклон, я, бачите, жарко. Искажає мене зеркало. Я вообще сама обаятельная и привлекательная. Так, тут масочки, умивалочки. Ну, скрабик я собі вже купила умивальний огуречний. Все в Аврорі. Ну, в Єві ми також беремо, ну, не дуже багато всього. Для мене це дорого. Проведу невеличку розпаковочку з Єви. Ми купили такий ополіскувач на нашу велику родину. Ну, можете зайти в додаток, скачати, або в сам магазин, подивитися ціну. Також ми купили, от бачите, від комарів. Ну, зараз уже у нас їх нема. Ну, на слідуючий рік нехай буде. І отакий ще жидкий. Рідина від комарів. <laughs> Хотіла сказати, для комарів. Тому що воно було по акції, там 30 чим-то гривень. То думаємо, візьмемо, нехай на всякий случай буде. Далі взяли отакі штучки. Це зубки чистити.
Далі щіточку таку купила, одну купила щіточку. Вони доволі такі щіточки непогані, спеціальні, м'які, там спіральки йдуть, отут виходить, і добре очищають наші зубки. Також були по акції, і от іще купили. Такого плану щіточки. Ну, так як ми їх частенько міняємо, то що було по акції, те ми й беремо. Ну, це така фірма доволі непогана. Ну, і вирішили отаку ще взяти одну. Ми міняємо щітки доволі часто. Дивимося по їхньому стану. Ну, якщо тут волокна вже нам не підходять, то ми міняємо, щоб сохранити наші зубки. Так як до стоматолога зараз ходити дорого, треба берегти. Так і заботимося. Пасту зубну ми не купляли, бо в нас поки є. Буду дивитися, якщо буде якась акція, то обов'язково візьму. Ну, у нас вода м'яка, то ми беремо пасту там, де не містить фтору, щоб сохранити. Бо мені там багато писали, я там відео була сняла, що в мене вініри. Ні, у мене не вініри, у мене мої зубки, бо старалася їх берегти. Це все-таки ж гігієна. Це така міні-розпаковочка з Єви. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте ділитися відео і натискайте на колокольчик. Як там кажуть, робіть репости. Чекайте моїх нових відео.